Крихітний символ майбутньої перемоги. В новорічну ніч, поки рашисти засипали Україну ракетами і дронами, в Івано-Франківському пологовому на світ з'явилася перша в 2023 році дитина. О 5:40 ранку свій голос подала новонароджена Ілона Гроховська.
Ми страшенно чекали першу дитину, яка народиться в 23-му році. Ми страшенно тішилися, коли в 7 годині ранку мені 1 січня дзвонять і кажуть, що в нас є дівчинка, народилася 5:40, здорова, гарна дівчинка, 3 кілограми 200 грамів, 53 сантиметри росту. Ну, тобто дитина народилася здорова в задовільному стані. Ще друге, те, з чим ми тішилися, тим, що мама – це є лікар-інтерн. Тобто мама – це є наш інтерн, яка у нас в міському клінічному перинатальному центрі проходила інтернатуру і, власне, в новорічну ніч зробили собі такий подарунок своїй сім'ї, своїй родині.
Появу донечки, каже її мама Вікторія, очікували ще 28 грудня, але Ілонка вирішила зробити неймовірний подарунок не лише батькам, а й усім працівникам міського пологового і народитися трошки пізніше. І, як виявилося, не прогадала, бо перша в цьому році дівчинка – це, як то кажуть, знак до швидкої перемоги.
Ну, вона віщує перемогу, перш за все. Я думаю, що дуже скоро. І я дуже надіюся, що дівчинка, як жінка, вона ще принесе велике поповнення до України.
Першим, кого побачила Ілона, був її тато. Василь був на партнерських пологах і, зізнається, неймовірно щасливий появі первістка. І як справжній чоловік уже планує дончине майбутнє.
Я впевнений, що вона буде у нас творчою дівчинкою, тому що я сам музикант, вона буде виростати серед музики, гітар там і так далі. Ну, якщо зацікавиться, то я <laughs> обов'язково тому посприяю. Так. А так, чим вона буде займатися, ну це вже вона сама буде вирішувати.
Це вже вона сама вирішить. Так. Ми підтримуємо будь-який вибір.
Так. Так.
До речі, окрім Ілони, в Новий рік народилося ще троє дівчаток і троє хлопчиків.
Я вірю в те, що ці дітки, які народжуються зараз, вони вже будуть у нашій мирній країні. І хочеться побажати їм гарної долі, в першу чергу всім нам перемоги, спокою, щоб наших дітей все більше і більше народжувалося. Але тішимося, що саме в 1 січня 7 дітей у нашому міському пологовому будинку прийшли на світ. Це означає, що все буде гаразд, все буде добре і ми переможемо.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.